Друзі, привіт! Сьогодні отримала невелике замовлення по каталогу Oriflame номер чотирнадцять. Повинно було також прийти замовлення з п'ятнадцятого каталогу, але сталися якісь труднощі з доставкою, і воно не прийшло сьогодні на наш б'юті-центр. Покажу наступного разу. А зараз давайте дивитись, які продукти я обрала з каталогу чотирнадцять. Він вже не діє, але деякі з цих продуктів також представлені і в нині діючому п'ятнадцятому каталозі по такій самій ціні. Замовила дві новинки із серії Essentials. Це заспокоюючий гель для вмивання шкіри обличчя з провітаміном бе п'ять та лавандовою олією в об'ємі сімдесят п'ять мілілітрів. По відгукам чула, що має гелеву текстуру, але не піниться, дуже м'яко очищує шкіру, підходить для чутливої шкіри обличчя. І ціна такого геля для консультанта тридцять дві гривні. З цієї ж серії, за такою ж самою ціною замовила заспокоюючу маску, теж з провітаміном бе п'ять і лавандовою олією, але в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. Дуже достойні продукти по бюджетній ціні, будемо пробувати. Ще новинки із серії Milk and Honey – це рідке мило в об'ємі триста мілілітрів. Дуже красива упаковка, як завжди. Аромат мені сподобався. Від деяких блогерів чула, що він для них виявився не дуже приємним, але я буду користуватися з задоволенням. І також замовила тверде мило з цієї серії у коробочці. Воно більше нічим додатково не упаковано, але раніше таке мило приходило запаковано ще в поліетиленову плівку. Наразі виглядає так. Ціна для консультанта на рідке мило сто вісім гривень, на тверде тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Замість плати за доставку я замовила гель для душу Discover з приємним літнім ароматом в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів. Такі гелі ви постійно бачите в моїх замовленнях, вони дуже швидко закінчуються. Ціна була сорок три гривні дев'яносто вісім копійок. На роботу замовила собі зволожуючу міцелярну воду із серії Optimals в об'ємі сто п'ятдесят мілілітрів. Подобається, як очищує шкіру обличчя. Ціна сімдесят дев'ять гривень двадцять копійок. Повторно замовила шампунь-скраб для волосся із серії Love Nature з вуглем та органічною м'ятою. В одному пакетику двадцять мілілітрів. Дуже добре очищує шкіру голови, волосся стає більш об'ємним. Ціна за два пакетика Ось зараз скажу вам п'ятдесят чотири гривні двадцять чотири копійки. Дві губки для зняття масок, наприклад, глиняних або кремових, які погано змиваються однією водою. Також цю губку можна використовувати з гелем для вмивання шкіри обличчя. Періодично я їх оновлюю. Ціна за дві губки сорок дев'ять гривень сорок чотири копійки. І останнє, що було в моєму замовленні, це тональна основа із серії Giordani Gold мінеральна з ес пе еф п'ятнадцять, об'єм тридцять мілілітрів. Із серії Giordani Gold це для мене найулюбленіша тональна основа. Завжди замовляю собі відтінок фарфоровий. Дуже подобається, як виглядає на обличчі. Спочатку здається, що обличчя блищить, воно ніби підсвічене зсередини, але потім дуже красиво виглядає і має омолоджуючий ефект. Рекомендую, якщо ще ніколи не замовляли. Ціна тональної основи була п'ятдесят дев'ять гривень вісімнадцять копійок. Це все моє замовлення по каталогу Oriflame номер чотирнадцять. Якщо вам було корисне таке відео і воно вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд і до наступних відео. До побачення!